Анатолій Дімаров, українська казка для дітей, Для чого людині серце. У густому, пригустому лісі, де майже ніколи не появлялися люди, жило поміж корінням дерев плем'я дерев'яних чоловічків. Весь свій вік, а жили вони дуже довго, Чоловічки оті нічого не робили. Бо їм треба було ні їсти, ні пити, ані задягатися. вони ж були дерев'яні, і найлютіший мороз не міг їм дошкулити. Вони не мали сердець, тому не могли ні любити, ані ненавидіти, не знали, що таке радість чи гнів, злість або співчуття. Тож зрозуміла, як були здивовані усі чоловічки, коли в їхньому володінні появилася невеличка дівчина, що то? вражено запитували одні, помітивши, як з очей дівчинки капають сльози, то, мабуть, дощ, відповідали інші. Як не була здивована дівчинка, адже вона жила у нас час і твердо знала, що такі чоловічки бувають тільки в казках. Однак переборола свій страх і чемно відповіла. Це я плачу, а що таке плачу? поцікавився дерев'яний чоловічок, бо серед його племені ніхто ніколи не плакав. Це коли лються сльози. А що таке сльози? Дівчинка тільки схлипнула і показала чоловічкові на його долоню. Де вже назбиралося світленьке озерце її сліз. А чого з тебе лються сльози? Бо я заблудилася і, і, і не знаю, як вийти з лісу. Ти хочеш вибратися з лісу? вражено перепитав чоловічок. А хіба є на світі щось інше, крім лісу? Звичайно, є і степи, і гори, і моря, і океани, і міста, і села. Покажи мені все ото, про що ти щойно сказала. Добре, погодилась дівчинка, але спершу виведи мене з оцього страшного лісу. Йди за мною, та й побіг, пострибав попереду дівчинки на тонюсіньких ніжках. Не спіши так, врешті попросила дівчинка, давай перепочинемо, бо в мене вже серце болить. А що таке серце? поцікавився відразу дерев'яний чоловічок. Серце, задумалася дівчинка, це те, без чого не може жити людина. «Дай мені своє серце? приставав тим часом до неї чоловічок. Я не можу віддати тобі своє серце, бо я без нього помру, відповіла йому нарешті дівчинка. Але послухай сюди, в нашому місті є один лікар, який збирає серця людей, які померли, і серця оці живуть у нього довго-довго. Про це я читала в газеті. Якщо хочеш, зайдемо до нього і ти попросиш у нього серце. Серце, а яке ж серце ти хочеш собі вибрати? Те, що його носять люди, відповів тоненьким голоском чоловічок. Люди мають різні серця, суворо відповів лікар. Оце серце злої людини, показав на одну банку лікар. Бачиш, яке воно жовте та зморшене. Я не хочу цього серця, воно нехороше, швидко відповів чоловічик, і лікар посміхнувся схвалено. А ось блискуче, як пасмасова кулька. Далі показував лікар, бачиш, яке воно свіже, як довго не стукотіло, а ніскільки не зносилося. Це серце байдужої людини. Чоловічок постояв, вагаючись, серце йому дуже сподобалося, воно ж було таке блискуче. Перед ними не плавало, а лежало на дні банки дивовижне серце похмуре, сіре, важке, наче. Висічене з твердої каменюки. Це серце одного чоловіка, який дбав лише про себе і відвертався від інших людей. Врешті лікар обережно дістав з найвищої полиці ще одну банку. Оце серце однієї дуже доброї людини, бачиш, яке воно велике та світле. Я хочу мати це серце. І лікар розсік йому дерев'яні груди, вклав до них серце, що колись належало добрій людині. Дивно і незвичайно почував себе чоловічок, повернувшись до своїх одноплемінників. Побачить пораненого птаха, оточеного цікавим чоловічками, відразу почне докоряти. Не чіпайте його, хіба ви не бачите, як йому боляче, хіба вам не шкода його? А що така шкода? запитували у нього дерев'яні чоловічки. Як він міг їй пояснити, що це таке? Жаль, адже вони не мали сердець, вони нічого не могли відчути. Отож і зрозуміти. Отак. «Може, і жив би наш чоловічий, коли б не стався один випадок. Це було взимку. Ліс стояв сонний, закутаний морозом, а під високим дубом сидів нерухомо хлопчик. Що з ним таке? запитували один в одного дерев'яні чоловічки, збігшись за новою забавою до сонного хлопчика. Оглянувся чоловічок безпорадно, лише холодний сніг навкруги, крижане, сонце вгорі та байдуже його родичі довкола. Він зараз замерзне, подумав у розпачі дерев'яний чоловічок, і таким пекучим жалем пройнялось у його серце, що воно раптом спалахнуло, загорілося яскравим вогнем. Довго горів чоловічок, зігріваючи хлопчика, рятуючи його від неминучі, здавалося б смерті. А коли хлопчик, зігрівшись, звівся і пішов, навіть не зрозумівши, кому він завдячує власним життям. Дерев'яні чоловічки оточили свого дорога догораючого брата. Чого у тебе такі сумні очі? Бо мені жаль вас, ледь чутно відповів їм дограючий чоловічок. Але і цього вам не дано зрозуміти.